двадцять двоє українців застрягли у французькому аеропорту Шарль-де-Голль на шляху з України в Америку. Там групу туристів раптово зняли з рейсу, пояснивши це тим, що США скасували їм візи. Ніч люди провели в одному із терміналів. Причини скасування віз українське Міністерство закордонних справ наразі не повідомляє. Часткову опіку над нашими пасажирами взяли на себе працівники аеропорту, принаймні їх нагодували. Троє українців зранку вилетіли додому, решта туристів до Борисполя прилетять сьогодні вночі. Т С Н вдалося поговорити з українцями, що застрягли у французькому терміналі. Люди втомлені, обурені, що досі з ними не зв'язався жоден представник авіакомпанії Air France, а надто наше консульство у Франції.
Мы потратили все деньги, которые у нас были. У нас роуминг. Мы звонили консулу в Париже, укра... украинскому. Он, он нам сказал, что звоните в Украину. Мы позвонили в Украину. В Украине нам сказали: у нас уже вечер, мы не можем вам помочь, звоните в Париж.
Під час перетину кордону прикордонники перевіряють у наших громадян лише наявність паспортного документу, який дає їм право перетнути кордон, його справжність. А все, що стосується перевірки віз, то це вже в компетенції тієї країни, тих органів і прикордонних, і правоохоронних, до якої прямують наші громадяни.